Всім привіт! Ласкаво запрошую у нове відео. Як бачите, у нас знову немає світла. Одна єдина свічка. Більше нема де купити свічок. Може, ще в епіцентрі є. Я туди не їздила, але походила по магазинам, які поруч з нами, то свічок не знайшла. Сьогодні 23 жовтня, неділя. Може, хто не бачив попередній влог, вчора, 22 жовтня, по місту Рівному було два прильоти. Влучили в енергосистему і зникло у нас світло, вода і зв'язок. Вчора цілий день працювали енергетики. Вдалося все ж таки відновити електропостачання в місті. Але, як бачите, що маємо, те маємо. Зараз трохи про це розкажу. Вчора ввечері нам світло так і не вмикнули, але ми дуже класно провели час. Ми з Нікітою повечеряли, і я йому запропонувала піти погуляти по темному місту. Ми ходили по вулицях, розмовляли.
Знаєте, от якось, коли ми знаходимося в квартирі з Нікітою, да, ну він такий взагалі не дуже такий любить розмовляти, спілкуватися, да? Якось сам собі. От. А так як вчора не було світла, нема чим було зайнятися, то ми так класно провели час, ми так класно поспілкувалися, походили, погуляли. Ще прийшли, я оладки зробила, яблучно-сирні. Треба якось рецептик зняти і на каналі поділитися з вами. Дуже смачні оладки виходять. От. І так як не було світла, то я лягла спати і на всяк випадок вмикнула світло у кімнаті, щоб коли воно вночі з'явиться, щоб одразу поставити свій телефон на зарядку. В 2 години ночі я прокинулася, в кімнаті було дуже світло. От. Я поставила телефон на зарядку. Потім годинник у мене був на 5:40. Він задзвонив ранку. Я пішла, швидко вмикнула бойлер, поки все місто спить, тому що ж ми економимо, да, не вмикаємо електроприлади, щоб не було перевантаження електросистеми. Вмикнула бойлер, покупалася, сіла монтувати потім відео і знову світло зникло. Пішла у церкву, там теж не було світла, але таке класне служіння було. Сьогодні співала молодь, вони взяли гітари, мабуть, штук 4, без мікрофонів, без світла, але було таке класне служіння. От. Прийшла додому, світло з'явилося, я ж така рада, сіла знову монтувати відео. І знову світла немає. Так що, такі справи. Я сподіваюся, що з комп'ютером все буде добре. Слава Богу, що я встигла відео зберегти. От. Але коли воно з'явиться, я не знаю.
З'явиться на ютубі, я маю на увазі. Сьогодні зварила рибний суп. Думаю, що буде смачний. Йшла з церкви, купила гриби. Тут взагалі стільки багато грибів, слухайте. Тут же поруч ліси, то тут дійсно дуже багато грибів, є такий вибір. От, купила якісь грибів, я навіть... Щось вона мені таке сказала, я такий перший раз чула про них. От, і ще так нормально, по 50 гривень, бо були гриби білі по 220 гривень, ну, дороговато, я вважаю. От. І, ви знаєте, ще хочу сказати вам, от вчора такий був день, ну, не можу сказати, що він був чорний, такий, ну, темнуватий, да? Але завдяки тому, що я цілий день щось там знімала, відео якісь, це мене дуже відволікає. Що ще хотіла вам сказати? Хотіла ж розказати, що у нас по черзі один район вмикають, інший вимикають. Один вмикають, інший вимикають. І приблизно так через 3 години. То нас вмикають, то нас вимикають, бо по-іншому наша електрична система не впорається. Сильне перезавантаження, просять дуже економити. Я те й роблю. Економлю. Чайник не вмикаю, тільки там пару лампочок, ну і це комп'ютер включила і все. От. Навіть мої батьки, які живуть в Миколаївській області, мама розповідала, що тато, він вимикає морозильну камеру на день, вимикає бойлер, поміняв всі лампочки на економки, а потім вже 23:00, коли, ну, в принципі, можна вмикати електроприбори, то він тоді вмикає морозильну камеру і бойлер. Якщо кожен з нас буде відповідально відноситись до цього питання, то я думаю, все буде добре. Тим паче, що така проблема не тільки в місті Рівному. Бачите, що ці гади роблять? Бомблять в кожному місті, щоб ми замерзли, але їм це не вдасться. Я вважаю, що це не саме страшне в житті. От чесно, посидіти без світла. Добре, що є вода зараз. От спочатку, коли взагалі все оце, ну, прильоти були, то не було не води, не світла. Зараз хоч світло вимикають, то є вода. І це добре, коли ти живеш в багатоповерхівці і користуєшся і туалетом, і коли, ну, що тобі нема де тої води взяти.
Коли ми жили, верніше, коли я була в Миколаєві, то там у нас був у дворі, як сказати, ну, колодець, да? І там була вода, то ми хоч звідти брали, а тут же нема де взяти. Але вже я так, знаєте, запаслася, налила все, що тільки можна було, і миски, і все. От. Що ще хотіла вам розповісти? А, хотіла розповісти, що в мене там є група в Телеграмі. Ну і там мер якісь оголошення виставляє, і там люди між собою в коментарях сваряться один на одного, на того мера, потім заспокоюють один одного. Ну, сваряться, тому що у нас є такі райони, там, де не вимикають світло взагалі. А є такі райони, там, де постійно вимикають світло. І, наприклад, от у нас тут поруч район, то цілу добу світла не було. Ну, якось несправедливо. Навіть от ми вчора з Нікітою ходили, гуляли, да? І у мене, ну, по-чесному, я вам признаюся, у мене трохи я заздрила, тому що, да, от одна половина міста темна, геть темна, а там я бачу, там світло горить, ці ліхтарі на дорогах горять, якісь там магазини, ну, все ну, включено, розумієте? І от по-чесному, якось так от я їм заздрила, що у них є світло, а у нас немає. Отак. Тому я вважаю, да, теж там трошки несправедливо, але, ну, я вам кажу, люди там, я живу на північному районі, так люди там сваряться, що таке? На північному треба заселитись, щоб заселився якийсь крутелик, чи що, щоб тут світло не вимикали. <laughs> Чи тут немає інфраструктур ніяких, то світло нам ну, не вмикають, да, що дуже часто, ну, відключають. От, то, звісно, да. А там один чоловік пише, показує фотки, виставляє фотки з Миколаєва. До речі, сьогодні в Миколаєві теж там ніч така була неспокійна, зруйновані знову будинки. Ну, це просто жесть якась. І він виставив оці всі фотки. Там ще така фотка, зруйнований будинок, але світло в квартирі є. І він каже, люди, ну, як вам не соромно, подивіться, що твориться в Миколаєві. Що ви хочете краще?
Щоб у вас був зруйнований будинок, але було світло, чи краще ми будемо жити в нормальних будинках, не зруйнованих, що у нас це другий, там, може, раз за всю війну, що у місті Рівному щось там прилетіло, да? І трохи потерпимо, поживемо без світла. Ну, я вам кажу. Я навіть поскріншотила деякі такі, знаєте, коментарі, трохи так посміялася, скажімо. Ну, різні люди є. Є люди адекватні, які пишуть: ви що, ну війна, потерпіть трохи, ви взагалі не хочете терпіти, а як люди на Сході живуть, а як люди там в тому Херсоні живуть взагалі бідні. Ну, якось так, знаєте. Поки все, напевно, да? Все розказала вам, все, що хотіла. Про те, що вмикають, вимикають кожний район по черзі, сказала. Про те, що ми погуляли класно з сином, провели час, сказала. Що я сходила сьогодні в церкву. Розказала, що ніяк не можу змонтувати відео, щоб ви його подивилися. Але, напевно, на той час, коли ви будете бачити це відео, то попереднє ви вже точно <laughs> побачите. Ну, якось так. Тому не сумуємо, не втрачаємо настрій. Це не саме страшне у житті, що може бути, що немає світла. Ми спимо, хоча у холодній, але у квартирі. Ми спимо на кроваті, а наші військові бідні. Сплять десь в окопах, ще десь, і вітер, і сніг, і дощ. І це все дуже сумно. Тому цінуємо те, що ми маємо, терпимо, в якихось моментах зміряємося. Зміряємось. Є таке слово українською чи немає, не знаю. Продовжуємо жити, не зважаючи ні на що. Все буде Україна.